Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні вісімнадцяте січня. Приїхали ми на дачу, так би мовити, з технічною такою перевіркою. Ну і зараз покажу, ми тут підгодовуємо собачок наших місцевих. І привезла їм трошки лап курячих, купила по дорозі, щоб вони тут не голодували по холоду. Ось вони вже стоять, чекають. Найда ось там найстарша мамка, головна у зграї. Це ми її Рижуля називаємо. І ось там Рекс. Принесла їм, купила такі лапки курячі. Ми завжди беремо. У нас вони недорого коштують, по тридцять гривень у нас лапки. Ось Найдочка. Ми їх стерилізували, цих собачок, дівчаток. Вони раніше були зовсім дикі, навіть до рук не йшли, не підходили. А зараз уже не так бояться. Ось Рекс ще боїться, він ще на відстані тримається, не підходить, бачите? А Найдочка вже дає себе навіть погладити. Хоча раніше була зовсім дикою. Вона раніше приводила по два рази на рік цуценят. І цуциків у неї було дуже багато в кожному приплоді. І ось Рижуха, це з останнього її приплоду. Ми її також стерилізували, тому що шкода було, вони тут не були нікому потрібні, їх ходило по, по дванадцять штук у зграї, а потім почали плодитися вже її дочки. І також кожна почала приводити по шість-сім цуценят двічі на рік. І вони тут дуже хворіли, тут чумка десь видно є в ґрунті, тому що дуже часто ось із останнього приплоду, із шести цуценят вижила ось Рижуха. Був тут такий кудлатенький, що його останнім часом не видно, хлопчика. І ще одна була сучечка, яку ми також стерилізували, і десь її вже забрали додому, бо я її не бачу. Ось із шести троє. А ті, хто були восени цуценята, то взагалі жоден не вижив. Ось і так шкода їх завжди було. І тому ми вирішили, що все-таки стерилізуємо. І Найдусю було шкода, тому що вона важко їй було двічі таку кількість цуценят народжувати. Це ж їх потрібно їх було викормити. Особливо взимку важко було, вона дуже така худа була. Але жити вона при хазяївах не хоче. Оці троє собачок, вони не хочуть, їм уже там далі По вулиці і будки зробили люди, і миски є. Бачите, найда така вгодована, гарна, їх тут підкормлюємо, не тільки ми, багато людей, хто за ними доглядає тут, але вони відмовляються жити в цих будках, не хочуть, вони тікають з двору. І ось так от з граєю живуть, як дикі вовки ходять з граєю. Даю їм ось так потрошку, тому що якщо всі кістки зразу висипати, всі оці лапки курячі, вони накидаються. І ось Рекс, він молодший набагато, і Рижуха молодша. Вони дуже швидко, бачите, ковтають їх і не пережовують. І Найда тоді, наша найстарша, вона не встигає їсти. Тому я зараз ось так по одному даю. Рекс, лови. Все, всіх нагодувала. Заберу пакетик, вітром здуло, щоб тут не смітити в лісі. Потім повеземо в смітник, його викинемо. Ось так. Собачок погодувала. Зараз підемо подивимося, як там наша діляночка. У нас, бачите, ось така погода. Розлазиться все під ногами, розмерзлося. Сьогодні плюс шість. На тому тижні лежав сніг, був мороз. А з понеділка, ось навіть не з понеділка, а з неділі десь приблизно потепліло. Різко дуже піднялась температура. В будинку позапотівали вікна повністю, я дивлюсь, запотіли. Це говорить про те, що зараз дуже велика вологість. Зараз будемо щось робити, провітрювати, відкривати вікна, щоб трошки ця волога випарувалася. Під ногами повзе все, там, де гола земля. Але ось де моховинка під ногами, то по ній нормально можна ходити, під нею гарний ґрунт. А там, де ще моховинка не розрослася, бачите, ось так пливе земля. От. Ну, у мене таких ділянок небагато. В основному ми постаралися, всі доріжки зробили вже цього року, доробили. І ходити є де, так що ноги не провалюються, можна пройтися, подивитися. Як завжди, взимку цього року, в першу чергу, я підходжу до морозничка. Він тут якраз біля входу недалечко, і як зірочка світиться, здалеку видно ці біленькі квіточки. Уже деякі квіточки починають сохнути, але багато ось там ще з-під низу просинається і новеньких молодих квіточок.
Дуже гарна квітка, якщо ви живете біля землі взимку, то морозник гарно підіймає настрій в таку погоду. Повимивало снігом і дощем, я бачу ось цибулинки ірисів, але це не страшно. Головне, що в них там корені у ґрунті, а цибулинки потім зверху я трошки прикрию, якщо вони ще більше оголяться. Рододендрончики чудово себе почувають. Це перший рік, що я їх не накриваю на зиму, і тому кожен раз біжу, дивлюся, як їм почувається. Ну, поки що ніби нормально, подивимося. За описом ці рододендрони мають морозостійкість більше тридцяти градусів мінус, тому я їх і вибирала. Цей, що рожевим квітне, КЛСЕП, ось так називається, він квітнув минулого року. А ось цей біленьким повинен цвісти, але він не цвів того року. Цей називається Хагманс Чармарт, якось так. Він вперше має розквітнути цього року. Поспостерігаємо. Перший раз того року я їх накривала, це була їх перша зимівля в мене на ділянці, а це вже буде друга зима у нас тут. І вперше вони не прикриті на зиму зимують. Були вони невеличкі, сантиметрів двадцять. Одне стебло було, ось там, де перше розгалудження на стеблі йде. І ось за два сезони такі прирости дали. Перший сезон сантиметрів, мабуть, сорок було приросту, і розгалуджилися обидві гілочки. І цей сезон, ось бачите, ось ці розгалудження, це після того, як рододендрон відцвів навесні, він ось з кожної пазухи під квіточкою пустив гілочки також тридцять-сорок сантиметрів довжиною. Ось так, як тут, бачите, велика брунька – це квіткова брунька, а знизу ось такі маленькі брунечки – це ростові. І коли рододендрон відцвітає, я ось це суцвіття знімаю, щоб насінинки не зав'язувалися, і була змога розвиватися гілочкам. І тоді з кожної з такої ростової бруньки в різні сторони розростається кущик. І він щороку стає все більший. Перші роки ось були прирости по сорок сантиметрів приблизно. Подивимося, чи така буде в нього сила росту щороку, чи далі він буде просто вже коротші гілочки видавати. Поки що я не знаю. Це в мене вперше рододендрони. І я поки що сама вчуся, спостерігаю за ними. Дуже цікаво. Зараз взимку майже нема чого й показати, тому що в мене в основному всі рослинки трав'янисті, квіткові, мало хвойних, тому що ділянка невелика, і я якби боюся садити кущі, якісь дерева високорослі. Ось бачу, що абрикоска хворіє. Бачите, не дивлячись на те, що обробляли на зиму залізним купоросом, ось ще до цих пір колір зберігся, але все одно якісь трутовики ось тут вилазять, хворіє деревина. Шкода, звичайно, але що зробиш? Самшити, мені здається, що навіть попідростали. Така зима цього року мінлива, бачите, то мороз, то відлига. Навіть не примерзли ось ці молоді гілочки, які не встигли визріти восени. Була така затяжна осінь тепла. І дуже гарно самшит цього року восени. Бачите, які він дав високі прирости. І, як правило, ці молоденькі прирости, які ще такі світлого зеленого кольору, вони вимерзають взимку при сильних морозах. Але цього року поки що не було дуже сильних морозів. Максимум, що у нас було, це мінус десять, але не дуже довго, декілька днів. І потім знову впало до мінус восьми, потім мінус чотирьох, а зараз взагалі плюс шість. І тому самшити продовжують свій розвиток. Навіть оці, що я пересадила восени, після пересадки, ось вони в чудовому стані. І лохина один із найпізніших сортів. Минулого разу я вам показувала, вона була зелена, і ось до цих пір ще вона зелена. А ось ця сусідня, того разу були ось такого червоного багряного кольору листочки, а цей раз ми приїхали, вона вже скинула повністю листячко. Це лохина сорт Еліот. А ось цей, що з зеленим листям, найпізніший, який є у мене. У мене один, два, три, чотири, п'ять, шість кущиків лохини на ділянці. І ось із цих шести кущиків лохина Легасі, вона найпізніша. І ягодки в неї пізніше Всіх трималися на кущику. І ось листочки також. Це мені, не знаю, поки що не дуже подобається, тому що, подивимося, може просто кущик молоденький, але якщо так і далі буде і будуть сильні морози, то я не впевнена, чи встигатимуть визрівати в неї гілочки до морозів на зиму. Як правило, гілочки, які не встигають визріти, вони примерзають. Ось видно по цим гілочкам, бачите? Ось вони були зовсім молоденькі, коли почався мороз, і їх морозом приморозило. І ось вони, як почнеться спекотна вже погода навесні, вже видно, бачите, що вони почали підсихати, а потім вони зовсім висохнуть. Навіть видно по листочкам. Ось листочки недозрівші і вже почали підсихати. І таке може бути у майбутньому повністю з кущиком. Ну, подивимося. Це вона тільки другий сезон. Ми її посадили весною у дві тисячі двадцять першому році. Тобто це друга її зима у нас на ділянці. Ну, старші кущики лохини більш ранньої буде видно, ось бачите, оці великі такі товсті брунечки, це плодові бруньки, з яких будуть квіточки розкриватися і в майбутньому ягідки потім будуть. Червоніють ягідки на журавлині. Ось тут, якщо ближче роздивитися, видно. Ми, як правило, їх не збираємо, збираємо вже навесні. Залишаємо до весни, вона гарно зберігається на кущиках. А ось цього року не знаю, може варто і зібрати, тому що, як правило, вона під снігом зимує, а така тепла погода – це другий раз. Декілька років тому вже була така тепла зима, але тоді ще була журавлина молоденька і майже не було на ній ягоди. І ми ягодку того року також не рвали. Зараз я скуштую. М-м. Вона в чудовому стані, свіжа, стала набагато солодшою, ніж була восени. Завдяки тому, що примерзла, в неї більше немає такої надто сильної кислинки.
Надзвичайно приємний смак. Дуже гарно. Хай тоді поки що повисить на кущиках. І весною буде багато радості. Коли вже не буде зовсім ніяких вітамін, ми тоді зберемо ягідку журавлини. Чорна смородина. Набубнявіли брунечки, бачите, як тепла погода. А ось порічка не так швидко реагує, порічка спить. А за смородинку я боюся, щоб вона не почала прокидатися раніше, ніж потрібно. Тому що ще обіцяють морози. Ось сьогодні-завтра ще буде тепло, а потім знову нам обіцяють морози. Ось такі гойдалки цього року. Минулого разу ми з вами накрили персик, як приїжджали. Укриття стоїть, як бачите. Тут у мене залізні такі штирі, встромлені в землю. На них я одягла вверх ногами ящик. Там збоку якраз на кожному куточку є, є такі отвори. І зверху мішок з-під цукру поклала, щоб туди вода не затікала. А з боків ось тут повністю все вентилюється, провітрюється. Ось таке вийшло повітряно-сухе накриття. Минулої зими так само персик зимував і все було в порядку з ним. Ось так зараз троянда ельф, як бачите, ще навіть листя не скинула. Тримається воно. Звичайно, гарно зараз виглядають різні очітки. Вони на зиму не скидають листячко, ось такі зелені залишаються і прикрашають сад своєю зеленню. Також вічно-зелена брусниця, ягідка взимку. Така вона трошки буріє в неї листочок, але все одно залишається зеленим. Цю діляночку восени я повністю тут все пересаджувала, тому рослинки ще не розрослися. Але можна побачити, що гейхери також в таку погоду ось залишаються листочки у них. І флокси ось я пересаджувала шилоподібні. Нібито, на перший погляд, з ними все в порядку. Трошки присохли верхні листочки, але ось там, якщо придивитися, брунечка жива. Так що думаю, що все буде в порядку. Наперстянки, як бачите, на зиму залишаються зеленими.
Шавлія не скидає листочок на зиму. І в цілому в садку є зелень. Хочу я, звичайно, додати до саду хвойничків трошки. Ось ми вже оприділилися нарешті з плануванням, розпланували доріжки. Раніше я не саджала хвойні, тому що вони погано переносять пересадку, а я точно знала, що ми будемо тут робити ось таку велику роботу з доріжками, і тому відмовляла собі в задоволенні висадити хвойні. Але тепер доріжки вже готові, і хочу додати декілька хвойних ще в садочок, але хочу якісь карликові сорта вибрати. У мене вже там цілий список. Так багато зараз всього цікавого. І різний колір хвої є у них, і різні розміри, форми. І дуже важко вибрати щось одне, тому поки що список великий, але потім буду більше про них читати, тому що не хочу якісь такі високорослі рослини садити. У мене і так по периметру звичайна туя, ось там західноєвропейська брабант посаджена. Потрібно буде щороку її стригти. Це досить важка робота, коли вже розростеться цей живопліт, то потребуватиме до себе уваги і часу. Тому хочу інші хвойні, які я і буду висаджувати, можливо, то щоб вони були карликові, невеличкі, щоб повільно росли і мінімум догляду потребували. Вони, звичайно ж, коштують набагато дорожче, але я думаю, що декілька рослинок потрошку можна буде підсадити. Ми ось цю територію плануємо з часом прибрати ось тут. Подивимося ще цей сезон. Минулого року тут не дуже гарно себе суниця і полуниця почували. Ми переробили ось ці дві ділянки, повністю виймали тут ґрунт, у мене є відео на каналі. Поміняли все, зробили такі гарні родючі грядочки. Подивимося ще цей сезон. Якщо нормально все буде, то буде видно по полуниці, що їй тут подобається. Але якщо не сподобається, то я вже більше тут нічого не буду висаджувати, тому що тут і городина в мене свого часу була, не дуже гарно вона тут себе почувала. І капусту я садила, і зелень різну. Більш-менш тут нормально себе хіба що рукула почувала, але рукули мені стільки не потрібно.
Мені достатньо, там у мене є діляночка з руколою багаторічною, нам її цілком вистачає. Тому якщо тут полуниця все-таки буде себе погано почувати, то ми трошки переплануємо і в планах, можливо, колись з часом зробити тут такий хвойний куточок біля будинку. Тут ось лавочка з часом планується, що буде якесь місце відпочинку. І хотіла б посадити сюди якісь карликові хвойні, зробити композицію якусь таку суцільну. Але це так, мрії на майбутнє. Поки що цього сезону тут буде у мене полуниця. Гарно ось так арабіси виглядають взимку, зелененькі. Королиця, бачите, також зелена стоїть. Зелені листочки у дзвіночків. Це такий дзвіночок, він високі дає цвітоноси, білим кольором квітне. Моховинка гарно себе почуває, також така зелененька. Нарешті у мене почала розростатися ясколка. Дуже довго вона сиділа, у всіх вона як бур'ян, а в мене вже три чи чотири роки сидить на одному місці. Ось тільки-тільки в цьому сезоні нарешті таке утворилося в неї суцільне покриття. Примулки, бачите, зелененькі такі, флокси шилоподібні, не скидають свої листочки на зиму. Гвоздичка ось там така срібляста по краю діляночки йде. Ось тут. Також на зиму вона залишається гарною декоративною. Починають уже у півників дзьобики прокльовуватися. Барвінок зелений завжди. І за рахунок ось таких вічнозелених рослинок в садочку зараз є на що подивитися, є на чому оку затриматись. Ну, а з часом додам ще якісь карликові хвойні рослинки, там, де можна буде, бо їм потрібне сонечко, а в мене в основному в садку всі ділянки залишилися тінь на півтінь, а все сонце віддане під городину, під сад. І коли хвойні ще додадуться до саду, тоді і взимку буде на що глянути. Зараз поки що ось такі рослинки. Бруслина, бересклет також, бачите, листочки, які в неї різнокольорові. Потрошку починає розростатися в мене ось цей ялівець, який я отримала із живця.
Таку він уже пустив одну гілочку. І ось тут в іншу сторону невеличка гілочка. Дуже-дуже повільно він розростається. Був він десь приблизно ось такого розміру, як ця гілочка. І ось приблизно вже чотири роки він росте тут на цьому місці, після того, як вкорінився. І ось за чотири роки наріс ось такий, бачите, хвостик. Потім з часом я хочу з нього, щоб він трошки сюди більше викинув лапи. Можливо, він з часом все-таки розділиться і буде тут більше, ніж одна гілочка. І тоді, можливо, буду вистригати якусь форму ніваки з нього садового, а можливо, просто так і залишу лапки. Але це ще буде дуже не скоро, тому що дуже-дуже повільно чомусь саме в умовах нашої ділянки хвойні рослинки розростаються. Ось так само ця сосенка. Це звичайна сосна, з лісу насінинку занесло. Вона тут проросла, я її залишила. Хочу, щоб вона була такою невеличкою кулькою, ніби на штамбі. Але ось поки що вона дуже повільно росте. Я її щороку прищіпую. З часом хочу, щоб оце все стебло її оголити, а тут була така суцільна кулька. Подивлюся, якщо не вийде, то тоді придбаю, є такі ялинки, які вже на, на штамбах готові продаються іншого сорту, спеціальні сортові, які не потрібно прищіпувати, а вони так шапочками і ростуть. Ось так само тут ялівець, бачите, також вони одночасно були з тим ялівцем посаджені з живців. Ось за чотири роки він практично на місці сидить. Під горіхом, видно, йому не подобається. І ще у мене є також ялівець з тих же живців, що я тоді робила. Ось такий він. Також не дуже сильно розрісся. Але потрошку росте. Потрошку, потрошку він щороку більше стає. Мені здається, як він уже гарно вкоріниться, тоді він почне швидше рости. Ось так. Знову підіймається вітер, шумить ліс. Така сьогодні вітряна погода. Буду закінчувати. Дуже вже з нетерпінням чекаю весну.
Важко сидіти взимку в квартирі, особливо ще події такі важкі. Останнім часом дуже сильно важко, це все дуже важко. Хочеться вже сюди на природу, коли дивишся на рослинки, на квіточки, дивишся, як природа відновлюється, то трошки легше переносити такі події. Дякую вам всім за увагу. Бажаю всім всього найкращого. Мирного неба, в першу чергу мирного неба над головою. Це поки що єдине бажання, основне. І до наступних зустрічей.